Усім привіт! Зараз дивитеся людина, яка читає. Мене звати Настя, і сьогодні ми вам поговоримо про моє осіннє прочитане. Моя осінь почалася, і її більша частина була присвячена не читану, вже база моїх читацьких буднів, але на кінець осені я прям розчиталася, від чого я сама в шоці. Будемо з вами йти по порядку і буду розказувати про книжки від найпершої до останньої, яку я прочитала цієї осені. Найперша книжка, яку я розпочала першого вересня прямо, це Good Girl Bad Blood від Холлі Джексон. Це друга частина посібника з убивства для хорошої дівчинки. Я тут прочитала зовсім зовсім небагато, буквально тридцять одну сторінку, тож я не можу багато чого сказати. Я просто тоді дуже заінспірувалася після нашого обговорення, влог з якого є на моєму каналі, тож обов'язково переходьте по посиланню і його дивіться. Я насправді дуже сильно хочу продовжити читати цю серію, сподіваюся, що скоро мої руки до неї дійдуть, хоча б після свят. Ну і друга книга підтвердила, що в мене почався не читун, тому що я її почала читати вже десь посередині вересня, і я в ній прочитала щось типу сорок сторінок, бо тут чомусь немає закладинки. Я не знаю, куди вона ділася. Це «Велика брехня в маленькому місті» від Діани Чемберлен. Це трилер-детектив, чи просто трилер, я не впевнена, тому що я не люблю читати анотації, але з того, що тут на початку, то тут дівчина, і її визволяють з в'язниці для того, щоб вона намалювала картину. Цікаво, мені буде цікаво це почитати, <laughs> але пізніше. Вже під самий кінець вересня Люба Лі Бардуго мене витягла з нечитуна з книгою «Руїна та відновлення». Це третя частина трилогії «Тінь та кістка». Я була дуже рада закінчити цю трилогію. Цій книзі я поставила сім чи вісім. Я щось не дуже вже пам'ятаю навіть, що тут в цій книзі. Десь така була моя оцінка, бо мені не було супер нудно її читати. Моя все-таки найулюбленіша книга — це друга. Ця була нормальна, і завдяки тому, що я нарешті дочитала, я змогла перейти до «Шістки воронів». І «Шістка воронів» мене одразу затягнула в сюжет. Мені було дуже-дуже цікаво читати, дуже-дуже цікаво пізнавати персонажів. Ця книга — це десять з десяти. Навіть ця серія — це десять з десяти. Як тільки я закінчила цю книгу, я перейшла до другої, але я її прочитала там декілька сторінок і відклала. Але вже там в наступному місяці я її дочитала, і мені було просто неймовірно цікаво. Друга частина мені сподобалась навіть більше, ніж перша. І це просто супер-супер крута дилогія. Я не жалкую, що я прочитала «Тінь та кістку», щоб нарешті дібратися до цього золота, і мене ще очікує король шрамів. Тож я excited до продовження цього всесвіту. Тож мій вересень закінчився на тому, що я знов впала на читун після того, як я почала читати «Королівство шахраїв». І вже десь всередині жовтня я взяла читати «Солодку крамничку другого шансу» Ханни Лін. Я в ній прочитала максимум п'ятдесят сторінок. Я її взяла, бо очікувала, що тут буде щось осіннє, тому що просто подивіться на цю обкладинку. Вона віє осінню. Я отримала якусь слякотну весну і нещасну головну героїню. Звісно, в принципі, в книжках такого жанру мають бути на самому початку нещасні головні героїні, щоб вони змогли знайти своє щастя. Але книжка якось почалася зовсім не так, як я би того хотіла, тому я її вирішила відкласти. Хоча я певна, що я її колись дочитаю, тому що, ну, сама обкладинка, мені вже хочеться Щоб там було щось гарне. Ну і після такого невдалого читання в жовтні не фентезі, не детективів, я вирішила, що я хочу якісного фентезі, і тому взяла в руки The Stars Are Dying від Клої Сі Пенаранда. Я прочитала пролог. Це буквально... А, я прочитала пролог і пару сторінок першого розділу. Я прочитала шістнадцять сторінок. Це дуже гарна книжка. Чесно, мені навіть з прологу вже були вайби Різенда, вайби Валаріса. Тож я дуже-дуже хочу цю красу дочитати, але я одразу відчула, що в ній доволі важка англійська. Я читаю англійською, але тут я прям відчула, що я так спотикаюсь об слова і трошки її відклала. Знову ж таки, в жовтні я далі нічого не читала, це став мій найгірший місяць осені. І тридцять першого жовтня, в ніч Геловіну, я знову ж таки замотивувалася, тому що ми передивилися воно, і я почала читати цю крихітку. Ой, така на вечір. Я прочитала в ній двадцять дев'ять сторінок. Це один розділ. На моє виправдання була п'ята ранку чи шоста, щось таке. Типу, або чотири, або п'ять ранку. Тож нормально. І після цього я цю книжку в руки не брала. Але мені вже подобається, як пише Стівен Кінг. Це не моя перша книжка, а аж друга. Але я хочу це прочитати, я це колись прочитаю, але трошечки, трошечки лякає. І нарешті я знайшла книжку, яка витягла мене з нечитуна. І після цього я не заходила в нього. Це просто диво, але... Але my appreciation to book. Нічого з цього не правда, Ліси Джуел. Це трилер, дуже цікавий, він дуже швидко йде. В ньому всього-навсього триста тридцять сторінок. Я його прочитала дуже-дуже швидко. І кожного разу, коли я відволікалася від книги, я хотіла продовжувати читати. Мені було неймовірно цікаво, що станеться далі, що буде далі, куди забредуть герої, яка насправді головна героїня, яка її правда. Кінцівку дуже легко здогадатися, і я це зробила. Ну, там просто, ну, справді, все на видноті вже лежить, але те, як книга йшла швидко, і те, як навіть якщо я підсвідомо знала, що станеться, я все-таки хотіла дізнатися, це правда чи це неправда. І я все одно продовжувала читати, не могла зупинитися, поки не закрила цю книгу на останній сторінці. Тож, рекомендаціон. Я їй поставила чотири з п'яти, це, я б сказала, що це вісім з десяти. Вона була неймовірно цікава, мінус два бали за те, що я все-таки не вгадала, що там станеться. Але наступна книжка. Король Неверленду Нікі Сент-Кроу. М. Я не маю що сказати про цю книгу. <sighs> Головній героїні сподобалось. Все. <laughs> Ну, для мене це шість з десяти. Це не було жахливо. І я хочу читати книжки наступні, хоча б для розбавлення своїх читань, тому що тут менше двохсот сторінок, і прочитала за вечір. Мені здається, навіть в той самий вечір, коли закінчила нічого з цього неправда, бо мені хотілося щось ще читати, то я така думаю, ну ладно, почитаю. І нормік. No comments. І знову ж таки, я закінчила дуже швидко «Короля Неверленду» і думаю, треба ще якусь книжку. Ну, раз так іде сьогодні читання, то треба ще книжку. Я взяла за п'ять років Ребекки Сірл, і це любовний роман в Нью-Йорку. І тут події відбуваються взимку на свята. Я прочитала тут зовсім небагато, буквально тридцять одну сторінку, але вже за ті тридцять сторінок я прям зрозуміла, що тут у нас за вайби. Я взагалі від цієї книги не очікувала, що вона буде якась різдвяна. Не знаю, вкладинка... Можливо, до неї придивитися і можна зрозуміти, що тут падає сніг. Але я цього не зрозуміла, поки не почала її читати. І я не читала анотацію. Я хочу продовжувати цю книгу, я просто не знаю, коли я це зроблю. Хоча зараз якраз такий святковий сезон, і, можливо, все-таки скоро я її дочитаю, але не знаю. Поки що норм. Просто норм. Мені подобаються мої сьогоднішні відгуки. Норм. Книжка норм. Наступна книга – це одночасно і моє величезне здивування, приємне здивування, і також розчарування листопада. Полювання на Аделіну Хд Карлтон. Друга частина Cat and Mouse Duet, друга частина Переслідування Аделіни. Книжка тут поділена на дві частини. Перша частина мені дуже-дуже сподобалась. Якщо ви знаєте, про що вона, We listen and we don't judge. <laughs> Але справді, головній героїні було погано, але мені було так добре про це читати. Я їй співчувала, але це було просто неймовірно цікаво. Я не могла відірватися від книжки, поки там були саме ці події. Коли ж ми перейшли до другої частини книжки, і сталося воз'єднання героїв в усіх сенсах, мені так не сподобалось, чесно. В першій частині це було якось зовсім по-іншому. Тут, тут мені не сподобалось. І коли я читала першу частину цієї книги, перші триста п'ятдесят сторінок, я вірила, що це буде десять з десяти. Книжка вийшла на сім з десяти, бо і споганіла все друга частина. Я не шалкую, що я це прочитала, тому що я все-таки кайфанула від першої частини цієї книги, я її прочитала буквально за день. Знову ж таки, якщо ви знаєте, We listen and we don't judge. Після цього я вирішила взяти «Тінь у жареві» Дженніфер Л. Арментраут. Я дуже багато гарних відгуків чула на цю книжку, і я дуже сильно хотіла її прочитати. І я її почала. І прочитала сімдесят п'ять сторінок. Це зовсім мало, я це зовсім один просіст зробила. І то відчувалося, ніби я пробираюся через книгу, хоча герої мені сподобалися, і вони заставляли мене посміхатися. Мені просто на той момент не зайшло. Я обов'язково буду продовжувати читати, тому що мені подобається, як пише Дженніфер Л. Арментраут. Мені сподобалися всі три частини «Іскровий попелу», хто б що б не казав. І всі кажуть, що ця серія набагато краще, ніж «Іскровий попел», тому я обов'язково, обов'язково її прочитаю. Просто на той момент це було не те, що мені було потрібно. Ну і тоді, в той самий день, я вирішила, що я не маю себе заставляти читати, я просто поміняла книжку, я почала читати «Жовтолику» Ребекки Кван, і мені насправді дуже-дуже сподобалось, як почалася ця книга. Я прочитала в ній сімдесят шість сторінок, тільки скільки в «Тіні жареві», але воно відчувалося як і ніби довше читання, і плюс вона тут зовсім маленька, в ній там менше трьохсот сторінок, коли в «Тіні жареві» там щось типу шістсот чи сімсот, тому воно відчувається зовсім по-іншому. І мені було дуже-дуже цікаво, я її перестала читати, тому що одночасно з нею почала ще іншу книжку, і вона мене дуже сильно затягнула, і я просто кинула цю, тому що я була захоплена іншим. Але я її дочитаю, мені здається, я дочитаю десь в січні, тобто найближчим часом. Я зараз не хочу просто це все різдвяне перебивати якимись неріздвяними книжками. Я цю книжку обов'язково дочитаю, бо мені дуже цікаво, і мені сподобалося, як пише Ребекка Кван. Я ж почала «Макову війну» читати, і теж її треба якось дочитати, бо, в принципі, мені дуже цікаво. Поки що, точніше, майже половину книжки прочитала, мені сподобалось. Майже половину, ну, третину книжки. Ми закінчили з фізичними книжками за цю осінь. І це вау! Далі я читала на своєму кіндлі. Це такий шок для мене, тому що я так активно ним не користувалася ніколи. Він у мене вже є майже рік, майже там, типу, десять місяців. Цьому кіндлу. І тільки в листопаді я ним користувалася так, як взагалі ніколи. Я прочитала <laughs> багато книг. Все почалося з того, що я вирішила в школі почитати Twisted Love, і воно пішло, пішло, поїхало. Twisted Love мені дуже сильно сподобалося, але цій книзі я поставила вісім з десяти, тому що Алекс мене жахливо бісив, навіть для тих, хто читав, сцена з фотосесією. Що вона тобі зробила? Що ти її чіпаєш? Вона працює. Ну, він мене дуже сильно збісив, особливо в тій сцені, і я вирішила, що він мені не подобається. І він мені так і не перестав не подобатися, навіть тоді, коли він зробив те, що зробив в кінці цієї книги, я все одно до нього не стала ставитися краще, тому що він мені дуже сильно тоді взбісив. Наступна частинка Twisted Games. Мені дуже сподобалося, мені дуже-дуже сподобалося. І у мене, можливо, були трошечки занадто завищені очікування на цю книжку, тому що у багатьох людей, майже у всіх людей, які читали цю серію, це улюблена частина цієї серії, і мій мозок підсвідомо думав, що мені вона має подобатися. І вона мені дуже сильно подобалася. І навіть на початку я поставила їй десять з десяти, п'ять з п'яти на Гудрідсі, але потім, коли я продовжувала читати інші частини цієї серії, я просто думала постійно, поверталася думками до цієї оцінки, розуміла, що це неправильна оцінка для мене. Я все-таки повернулася і поставила їй дев'ять з десяти, тому що я так відчувала, я чесно не знаю, чого мені не вистачило в цій книзі, тому що чоловік там буквально ідеальний, але щось так я собі відчула. Ну і потім наступну книгу я вже прочитала, мою улюблену з серії Twisted, це Twisted Hate. Я її просто, ну, там описано найідеальніше побачення, про яке я коли-небудь читала. І якщо такого побачення в мене не буде в житті, я ніколи не вийду заміж. Все, крапка. Крапка. Це було ідеально, це десять з десяти. Chef's kiss. І я вже не змогла відірватися від цієї серії, коли мені лишалася буквально одна книжка до кінця, звісно, я також прочитала Twisted Lights. Twisted Lights мені також неймовірно сильно сподобалося. Крістіан Харпер, The Man You Are. Ця книжка також у мене десять з десяти, неймовірна, крута. Мені дуже не сподобалася ця серія. Ну і тоді я зрозуміла, що Анна Хуанг — це точно мій автор, тому що я не пам'ятаю, я не зможу вам назвати, коли востаннє я читала серію книга за книгою. Колись у мене було таке, що я не могла починати читати серію, поки у мене не були всі книжки на полиці, тому що як тільки я закінчувала одну частину, переходила до другої і так далі, поки я не закінчу всю серію. Але ці часи пройшли. Я не пам'ятаю, коли навіть вони пройшли, тому що вони пройшли дуже-дуже давно. І зараз я роблю інтервали між частинами в серії, і зазвичай вони навіть доволі великі, в пару місяців. Тут я прочитала серію менше ніж за тиждень. Це insane. І тоді я вирішила, що я хочу читати ще книжки Анни Хуан, і я почала читати If Love Series. Я прочитала перші дві книжки, одна з них це If We Never Meet Again, і друга If the Sun Never Sets. If We Never Meet Again мені сподобалася, це була дуже-дуже класна книжка, вона мені реально дуже сподобалася, хоча головний герой там реально тупий. Ну, I can't. Він дуже не book boyfriend. Жодних вайбів book boyfriend у. Після того, що я прочитала Twisted серію, я очікувала якогось теж чоловіка, якого я зможу записати там чуть ли не в свій топ десять, не знаю, топ п'ятнадцять, топ двадцять книжкових чоловіків. Я очікувала, що він буде вау. Це, напевно, найгірший книжковий чоловік, про якого мені взагалі доводилося читати, саме по його вчинкам. Ну, ну жах, ну, ну я не можу. І тому я поставила першій частині сім з десяти, другій частині я поставила чотири з десяти. Я потім заходжу в TikTok після того, як я поставила, і така: що? Тому що там дуже багато людей ставили цим книжкам п'ять з п'яти. І друга частина у них була улюблена, така: Прикольно! Тому що мені взагалі абсолютно не зайшли ці книжки, вони просто не для мене. Ця серія складається з чотирьох книжок, і у мене поки що абсолютно немає бажання їх читати. Я сподіваюся, що воно з'явиться, тому що я б все-таки хотіла читати далі, тому що мені здається, що наступні дві книжки мають бути цікавіші, тому що вони про більш цікавіших героїнь, але я поки що не знаю, коли я доберуся до неї, коли я взагалі повернуся до читання книжок Анни Хуан. Ну і тоді я вирішила, що треба змінювати автора срочно, поки я знову не впала в нечитун, і я взялася за читання книжок Ель Кеннеді. Чому я безмежно, безмежно вдячна? Тому що я прочитала The Deal, і це неймовірно, неймовірно крута книжка. Я їй поставила дев'ять з десяти, не десять. Також, знову ж таки, заходжу в TikTok. Моя улюблена книжка, моя улюблена книжка про хокей, просто найкращий Гарет Грейхем. Я, я згодна. Гарет... Мені потрібен в житті Гарет. Але... Але дев'ять з десяти. Я сама дуже часто не можу пояснити свої оцінки, але так я відчувала. Ну і тоді я прочитала також The Mistake. Ця книжка стала моєю останньою прочитаною книжкою в листопаді. Насправді я навіть там дочитала першого грудня, але who cares? Я її записую собі в прочитане за осінь. І це вже стала книжка десять з десяти. Знову ж таки, я не можу повністю пояснити, але мені дуже сильно сподобалися персонажі, мені дуже сподобався Джон Логан, Грейс. Я вважаю, ідеально. Мені дуже-дуже сподобалося, і я абсолютно жалкую те, що їй поставила десять з десяти. Після того, як перші книги я поставила дев'ять. Ну і ось такий у мене wrap за цю осінь. Зовсім небагато книжок. Всього чотирнадцять книжок за всю осінь прочитаних від А до Я, при тому, що я прочитала одинадцять книжок в листопаді. Прикольно. Ну і також вісім початих книжок. На мене дуже схоже останнім часом в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Ви, до речі, не бачили цю штучку. Я хотіла, щоб ви її бачили. Там листики. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, які з цих книжок ви читали, які оцінки ви їм поставили, чи воно вам сподобалося, чи ні. Порекомендуйте мені якісь різдвяні книжечки, тому що зараз якраз таки цей період. Підписуйтесь на мій канал і усім па-па-па-па.